Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Таємничий палаючий кущ. Він горів, але не згорав. Мойсей поволі підійшов поближче. Він хотів збагнути цю таємницю.
Як дивно! Як таке може бути? Кущ горить, але не згорає.
Мойсею! Мойсею!
Хтось голосно вимовляв його ім'я. Але Мойсей нікого не бачив.
Мойсею!
Так, я тут.
Підійди, зніми своє взуття, бо місце, на якому ти стоїш, то свята земля. Я твій Бог, у якого вірили твої батьки.
Мойсей був глибоко вражений. Це був Бог. Він був у палаючому кущі. Мойсей більше не наважувався дивитися на кущ. Він закрив своє обличчя одягом. Він ясно чув голос Бога.
Я бачу, яких страждань фараон завдає моєму народові в Єгипті. Я почув їхній крик про допомогу. І ось тепер я звільню їх і приведу в дуже гарну країну. Ти потрібен мені, Мойсею. Ти підеш до фараона і звільниш мій народ із рабства.
Я? А чому я? Я не можу.
У Мойсея було безліч причин, чому він не може. Він не міг собі уявити, що Бог через нього зробить такі діла. Але Бог не жартував. Мойсею призначалося звільнити з рабства мільйони людей. І у нас з вами теж є визволитель. Ви знаєте про це? Звичайно, ми з вами не раби в Єгипті, але в нас є ворог, який постійно спокушує нас, щоб ми грішили. Це диявол. Він порабощає людей і не бажає, щоб люди були вільними. А наш могутній визволитель – це Ісус. Він переміг диявола. Віра в Ісуса звільнює нас. Я бажаю кожному з вас такого звільнення. Бог хоче дати нам свободу. Тому Він послав нам Ісуса, і тому Він послав Мойсея в Єгипет.
Бог зміцнив Мойсея, дав йому силу виконувати це завдання, дав йому силу робити чудеса. Але найкращим даром була Божа обіцянка.
Не бійся, Мойсею, я піду з тобою і допомагатиму тобі. Також з тобою піде твій брат, він уже в дорозі. Встань і йди.
Бог пішов з Мойсеєм, і цього було достатньо. Чи вдасться Мойсею визволити ізраїльтян і вивести їх із Єгипту? До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.